Ми, Божа сім'я, неймовірна сьогоднішня проповідь, я хочу поділитися по ній, тому що от я собі думала, що по статусу Бог завжди аналізує, Бог завжди вибирає по статусу. Але це не так, це тільки цей світ, він аналізує, він обирає по статусу людей і тому подібне. Я думала, що мені потрібно вивчити всю Біблію, покаятися, бути чистою, бути святою, щоб Бог мене, можливо, використав задля своєї слави, задля свого плану, так? Але Бог показує, що кого він шукає насправді. Він не шукає якихось красивих, він не дивиться по статусу, він дивиться на серце людини. Яке серце людини, чи воно послушне, чи воно смиренне, чи воно любляче. І тому що Бог, він не обирав священників, які все знали, які були розумними. Він обрав ту дитину, яка була чиста, яка була смиренна, яка була любляча, яка була відкрита, в якої не було цих фарисейських масок, яка була справжньою. Тому мені потрібно аналізувати своє серце, ставлення до Бога та до Божих людей.